Слава Богу, брати та сестри. Хочу в першу чергу подякувати Рувіму за слово, дуже влучне і потужне слово. І насправді я, як бувши слухачем, скажу, по тобі не було помітно, що ти переживав, і в тебе дуже гарно виходить, продовжуй в тому ж дусі. Насправді Бог до нас добрий, і Він говорить до нас, і дійсно відчувається Його присутність на цьому місці. І я також хочу поділитись думками і темою, над якою я роздумував останні там 2 тижні. І знаєте, буває так, що ти бачиш графік і дивишся, що тобі потрібно проповідувати, і ти десь заздалегідь думками думаєш, ну а про що говорити? Ти молишся: Боже, відкрий, про що потрібно говорити. І буває так, що от підходить, підходить та дата, там тиждень залишилось, а ти ще ніби, ну, не розумієш, вроді читаєш, роздумуєш, а якось воно не складається. І десь за тижня-два якось думками у мене постійно одна історія з Біблії, як би я не хотів її умовно відкидати, я постійно думав над однією історією, яку я читав, перечитував, перечитував, і думаю: Бог, ну а що ти хочеш цим сказати? Вроді, ну, якихось важливих істин ніби звідси не можна і взяти. Але насправді я вірю, коли Бог побуджує нас і чітко говорить до нас часто через наші думки і показує нам певні історії, місця з Біблії, з Писання, Він хоче щось сказати для нас. І я хочу поділитися темою, яку я назвав, попрошу включити слайди, «Віддати, щоб зберегти». І знаєте, досягаючи різних цілей в нашому житті, ми набуваємо для себе щось цінне, що ми дуже сильно бережемо і цінуємо. Ну, це може бути наша сім'я, наші друзі, певний статус чи, можливо, служіння в церкві, якийсь досвід, чи це може бути капітал. І ці речі, вони дуже цінні в нашому житті. Це може бути будь-що, до чого дуже сильно приліплене наше серце, наші думки. І ми цими речами дуже сильно цінуємо. І знаєте, ідеологія цього світу, вона каже, що ти нікому нічого не винен, ти володар свого життя, отримуй від життя по максимуму. Живи наповну, живи для себе. Ти нікому нічого не повинен віддавати. В тебе одне життя, бери з нього по максимуму, роби, що ти хочеш, живи для себе. Це говорить ідеологія цього світу. І знаєте, саме твердження, яким я назвав тему «Віддати, щоб зберегти», воно ніби десь нелогічне і парадоксальне, тому що логіка наша людська Вона підказує, що для того, щоб щось не втратити цінне, що ми маємо, потрібно його дуже ретельно берегти і нікому не віддавати. Інакше ми це втратимо. Але що про це каже Слово Боже? Що про це каже Біблія? І я почну з цієї історії, про яку я думав, яку я перечитував декілька разів. І це історія однієї сім'ї, яка насправді надихнула мене на роздуми над цією темою. І це історія про, я б так сказав, незвичну сім'ю з точки зору нашого часу. Тому що ця сім'я складалась з одного чоловіка і двох дружин. Насправді, в наш час, в нашій культурі і в новозавітньому такому християнському контексті це дуже неприйнятно. Але на той час була така сім'я, яка складалась з чоловіка, був чоловік Елкана, і в нього були дві дружини Анна та Пеніна. На той час це було досить частим явищем, такі сім'ї були багато де. І знаєте, досить ніби драматична історія, тому що одна з жінок, вона мала дітей, це була Пеніна. А інша, Анна, вона не мала дітей, вона була безплідною. І знаєте, в наш час, мабуть, не було б нічого незвичного в цьому, тому що в сучасному світі дехто свідомо відмовляється мати дітей. І якби хтось сказав, що немає дітей, то сказали б, ну нічого страшного, зараз свідомо люди там відмовляються мати дітей, вони краще собі там заведуть якусь тваринку і так далі. Навіщо ці клопоти? Але на той час це був дуже великий сором. Насправді, не мати дітей, насліддя, бути неплідною вважалось як прокляття. І таким жінкам, які не могли мати дітей, було дуже важко. Було дуже важко жити. І навіть ми бачимо з цієї історії, що ця інша жінка, Пеніна, вона постійно по цьому поводу насміхалась з Анни. І їй було дуже боляче, їй було дуже гірко і сумно. Вона бачить, що кругом в інших жінок, в інших сім'ях є дітки, а я мати не можу. Насправді це велике горе, і на той час це був великий сором. І ось у своїй великій скорботі в храмі Анна промовляє наступні слова. «І страждаючи душею, і гірко плачучи, вона стала молитись до Господа. Вона дала обітницю, говорячи: Господи Саваоте, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю твоєї слугині, та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя, і бритва не торкатиметься його голови. Вона у молитві в храмі, стоячи в розпачі серця, дає обітницю Богу. Якщо ти даш мені нащадка чоловічої статі, я віддам його на все його життя, на служіння тобі. І я так думаю, чому Бог часто не дає нам те, що ми так довго просимо? От бувають у нас речі, за які ми молимось роками. А Бог, ніби відповіді немає. Бог нам їх не дає. І я побачив, мабуть, десь з цієї історії і з інших, на які я буду звертати увагу, що одна із причин – це тому, що Бог бачить, що для нас інколи благословіння, які Він дає, важливіші за нього. Тобто, інколи ми десь в цій погоні за благословіннями, Боже, наділи тим, дай те, пошли те, допоможи в тому, в тому, вони інколи для нас цінніші і важливіші, ніж відносини з Богом, ніж самий Бог. І цікавим є те в цій історії, що як тільки Анна сказала, що я готова відпустити, я готова віддати тобі те, чим ти мене благословиш, те, про що я прошу, що ти даш мені, я готова це відпустити і віддати тобі, моє серце не буде в повній мірі прив'язане до цього, Бог дав відповідь. Бог дав відповідь. І через дуже короткий період часу Анна завагітніла і народила Самуїла. І я дивуюсь цієї історії, бо, мабуть, в сучасному світі в такої жінки, як Анна, в сучасному світі забрали би, мабуть, всі права на батьківство. Те, що вона зробила, це геть не вкладається в голову. Слово Боже каже, що як тільки він був відлучений від грудей, тобто років, мабуть, 3, плюс-мінус так, на той час було, вона віднесла його в храм, де був Ілія, в який вони один раз в рік приходили поклонятись Богу, і залишила його там під наглядом священника. Це дуже жертовний крок. І насправді дитина 3 років, яка, мабуть, найбільше потребує батьків, цю дитину Анна бере і залишає під наглядом священника в храмі. І цікавим є те, що вона ж не ходила до нього туди кожен день дивитись, як він там, як в нього справи. Слово Боже описує цю історію і каже, що тільки один раз на рік вони приходили туди в храм. І, ніби десь вся логіка підказує, що, мабуть, щось тут неправильно в цьому. Дитина потребує батька, потребує мами.
І кажеться, ну, мабуть, Анна, ти втратила цю дитину. Ти втратила цю дитину. Але насправді, друзі, є дуже важлива істина, яку ми можемо взяти з цієї історії, що те, що ми віддаємо Богу, воно не втрачене, воно збережене. Насправді, Самуїл виріс дуже потужним служителем. І коли я прочитував всю історію його життя, я про багатьох людей читав, Давида, Мойсея і так далі. Про всіх, мабуть, про кожного з них написано, що десь помилились, десь згрішили, десь не так поступили. Я не знайшов, щоб про Самуїла Бог десь сказав, що ти зробив десь не так, ти згрішив. Насправді це була дуже потужна людина і дуже потужний служитель. І знаєте, коли ми щось віддаємо для Бога, наш час, наші здібності, наші таланти, наші фінанси або те, що у нас найцінніше, наше життя, ми це ніколи не втрачаємо. Ми це ніколи не втрачаємо, бо те, що ми віддаємо в руки Божі, воно залишається збереженим. І ще більше скажу, воно примножується. Про це ми будемо говорити далі. І насправді, друзі, по всій логіці людській, казалось би, коли ти щось віддаш, те, що цінне для тебе Богу, то в твоєму житті, мабуть, прийде сум, чи горе, чи печаль. Але насправді ця історія записана в першому розділі першої книги Самуїла, і другий розділ починається такими словами, як Анна віддала цю дитину для Бога, написано, що Анна ж молилась, говорячи: «Радіє моє серце в Господі. Радіє моє серце в Господі». Як? Ви ж уявляєте віддати трьохрічну дитину під нагляд священника і не бачити з нею тільки один раз на рік? Ну це взагалі, як може радіти твоє серце? І насправді, коли ми щось цінне віддаємо Богу, якось парадоксально, але в наше серце приходить радість. Ми відчуваємо, що ми зробили правильно. Бог дає нам мир, спокій і радість, і радість, незважаючи на весь парадокс, що віддавши, ми б могли сумувати, але насправді, коли ми віддаємо, це насправді робить нас щасливим, особливо, коли ми віддаємо це в руки Божі. І я хотів би звернути увагу на певний закон, я назвав його закон зерна. Від Івана, 12 розділ, 24, 25 вірш. Ці вірші дуже, завжди були незрозумілі мені, і я хотів би їх прочитати. «Істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно не впаде в ґрунт і не загине, то залишиться одне. Коли ж воно впаде в ґрунт і загине, то принесе багато зерен і дасть добрий врожай». І особливо от цей 25-й вірш, я ніколи не міг його зрозуміти. Той, хто любить власне життя, загубить його.
А той, хто ж охоче віддає своє життя в цьому світі, той збереже його для вічного життя. Той, хто тримається за своє життя, він погубить його, Слово Боже каже. А хто віддає його, віддає його в руки Божі. Це життя буде збережене. І знаєте, Бог дещо дав нам, як оте зерно, яке ми тримаємо в руці. Оце десь наші таланти, здібності, певні досягнення, те, що ми десь, мабуть, довгий час Бога просили, і Він це дійсно дав нам і цим наділив нас. Але насправді, щоб воно принесло більший урожай, треба відкрити руку і відпустити його, віддати його. Це як історія з двома рибами і 5 хлібами. Для того, щоб примножити це, треба було це віддати. Віддати. Це останнє. І знаєте, інколи ми можемо, допустимо, триматись за певне служіння, яке ми маємо і яке ми віримо, воно від Бога. І чи певне положення в церкві. І це зерно, яке ми маємо в своїй руці. І приходить момент, коли потрібно ось це віддати, відпустити для того, щоб воно принесло багато плоду. А я бачу багато служителів, які ось так тримають і все життя не хочуть відпустити. Не хочуть відпустити. А ти вклади в команду, відпусти, і це принесе великий плід. А людина з цим одним зернятом, воно є, вона так і помирає. Це може бути наш час, наші фінанси, наші досягнення, які ми не готові віддати. Бог це зерно подарував нам, воно є в нашій руці. І ми за нього так тримаємось, ми не хочемо відкрити руку і відпустити його, бо нам кажеться, що ми його втратимо. Але насправді, коли ми віддаємо це в руки Божі, ми тільки це примножуємо. Це принесе плід, воно виростає. Це може бути будь-яка річ, яку ми любимо більше, ніж Бога. І це може бути хороша річ, це може бути певне благословіння від Бога. Воно є в нашій руці, ми його тримаємось, наше серце приліплене до нього. Але принцип зерна каже, що для того, щоб щось примножилось, потрібно чимось пожертвувати, треба щось віддати. І примноження, насправді, воно неможливо без жертовності. Примноження неможливо без жертовності. Віддай Богу найцінніше. А найцінніше, що ми маємо, друзі? Це наш час і наше життя. Ось те, що ми маємо найцінніше. І ще одна історія, яка також не завжди є зрозумілою для нас, але в ній також дуже чітко показаний цей принцип, що Бог, інколи даючи нам те, що ми довгий час просимо в нього, що дуже цінне для нас, інколи Він каже: віддай мені це, поклади це на жертовник.
Віддай мені це. І це історія про Авраама та Ісаака. Віддай найцінніше. Ця історія, яка всім нам відома, коли Аврааму була певна обітниця, що в нього буде наслідник, в нього буде син. І ось ця сім'я, яка вже досить в похилому віці, очікуючи цю обітницю 25 років, нарешті через труднощі і десь, можливо, помилки, вони отримують цього довгоочікуваного синочка Ісаака. І насправді велике щастя було для них бачити цю дитинку, тому що надприроднім способом вони її отримали. Це пряме благословіння Боже, яке вони чекали так багато років. Аж тут Бог промовляє до Авраама і каже: віддай його мені. Ось те цінне, що ти маєш, що ти чекав 25 років, віддай його тепер мені. І насправді не просто було, мабуть, зібратися думками і зрозуміти, ну чи це насправді Бог, можливо, це якісь інші голоса мені говорять. Тож, Бог казав мені, що Він подарує мені цю дитину, цього наслідника. І ось 25 років я чекав і дочекався, а тепер я чую голос, який каже: віддай його для мене. А яка логіка в цьому всьому? Навіщо давати мені те, що ти хочеш забрати від мене? Навіщо ось це? І віддаючи найцінніше, що можна взагалі взяти з цієї історії, з цієї так само, мабуть, певної драматичної історії, коли Авраам без роздумів, практично на наступний день рано вранці встав, взяв свого сина і пішов. Дорога була не короткою, 3 дні вони йшли на те місце, на ту місцевість, на ту гору. І Слово Боже описує цю історію такими словами. Він сказав, це Бог говорить до Авраама після того, як Авраам вже готовий був принести в жертву свого сина, і Бог каже йому такі слова. «Я обіцяю тобі, каже Господь, за те, що ти таке зробив і ладен був пожертвувати єдиним своїм сином, я воістину благословлю тебе і дам тобі стільки нащадків, як тих зірок у небі, як того піску на березі моря. Вони позаймають міста ворогів своїх. Всі народи землі благословлять тебе іменем нащадків твоїх за те, що ти прислухався до голосу мого». І урок, який ми можемо взяти з цієї історії, як тільки Авраам був готовий віддати те найцінніше, що він мав, Бог каже, насправді зараз мені це не потрібно.
Я побачив, що ти готовий, що твоє серце повністю не приліплено до цього сина, а воно повністю приліплено до мене. І як тільки Бог бачить, що наше серце, воно приліплено максимум до нього, Він дає нам навіть більше, ніж ми можемо просити і очікувати. Він благословляє нас тими благословіннями, які ми, мабуть, роками просимо в нього. І коли Авраам готовий був віддати, то Бог промовив до нього такі слова: ось тепер я побачив твій вчинок, я побачив, що ти готовий, тепер я даю тобі обітницю. Я оте, що ти готовий був відпустити і віддати, я примножу так велично, так багато. Подивись на зорі, подивись на пісок, їх нескінченна, незліченна кількість. І я так оце розмножу, бо ти готовий був це віддати для мене. Ти готовий був віддати оте, що цінне було тобі. Віддай Богу свого Ісаака, і він примножить його. Віддай Богу те, що цінне для тебе, і він примножить це. І насправді, якби він не готовий був віддати Ісаака, то він би мав його, да, він би мав його. Але чи було би таке велике примноження? Я не впевнений. Бо для того, щоб щось примножити, треба щось віддати. І все, що ми бережемо чи цінуємо більше, ніж Бога, воно приносить нам шкоду. Це можуть бути навіть хороші речі, це можуть бути навіть Божі благословіння. Але якщо ми цим цінуємо більше, ніж Богом, то в кінцевому результаті воно принесе шкоду для наших відносин з Богом. Віддай Богу найцінніше. І знаєте, дивлячись і читаючи Біблію, який ми найцінніший і найвеличніший приклад того, що хтось віддає найцінніше, можемо пригадати. І насправді це наш Бог, який віддав найцінніше. Бог показав нам найкращий приклад. Він віддав найцінніше те, що він мав. Він віддав свого сина, він віддав самого себе. Те, що найцінніше було в нього, він віддав заради нас. І знаєте, коли ми щось віддаємо, відкриваємо оту руку і те зерно, яке Бог наділив нас, ми його віддаємо, щоб воно померло і принесло плід, то іноді нам може здаватись, що ми, відпустивши це зерно, нічого не отримуємо взамін. Що воно померло і все, немає ніякого плоду. Але насправді потрібно трохи почекати, і воно неодмінно принесе багато плоду. Коли Ісус помер на хресті, Він не воскрес через декілька годин. Оце зерно. Він не воскрес через декілька годин. Коли ми зерно в фізичному нашому житті кидаємо в землю, воно ж не проростає зразу. Потрібен певний час. І насправді ті, хто оточував його, учні, друзі, хто оточував Ісуса, мабуть, їм також здавалося, що зерно померло. І все. Плоду немає. Але пройшло 3 дні, і Слово Боже каже, що Ісус воскрес. Зерно проросло. І настільки великий плід воно принесло, що і сьогодні ми це пожинаємо. Сьогодні спасаються люди, сьогодні зцілення отримують ті, хто має потребу в цьому. Сьогодні Бог зміцнює, благословляє. Через що? Через жертву Ісуса. І те, що говорив Рувім про нашу цінність, це також плід того, що Ісус віддав Ісуса. Тобто Бог віддав Ісуса, Бог віддав самого себе в жертву. І через це, як було нам наголошено, ми цінні, ми усиновлені, ми Його дітками. Через це, ось це плід того. І тому для того, щоб щось принесло великий плід, нам потрібно віддати щось цінне. Тому хай ці коротенькі уроки з Божого Слова надихнуть нас на роздуми, надихнуть нас на те, щоб ми зробили правильний вибір у нашому житті. А що сьогодні найцінніше для мене і для тебе? Це моє життя, це твоє життя. Воно найцінніше. І насправді для того, щоб його зберегти, його потрібно віддати в руки Божі. І давайте встанемо на наші ноги і помолимось. І ті, хто вже зробив цей крок, хто віддав своє життя Богу, насправді воно десь, хто перший раз чує ці слова, воно, мабуть, вуха ріже, і як це життя Богу віддати. Я буду обмежений, Бог забере моє життя. Насправді ні. Коли ти віддаєш йому свій час, свої думки, ти полюбиш його всім своїм єством і всім серцем, ти отримаєш надзвичайно велику радість, і вона буде ідентифікуватись тільки у Бозі, не на тих обставинах, які нас оточують. І ті, хто вже це зробив, просто подякуємо Богу. Боже, дякую тобі, що ти в свій час допоміг мені зробити правильний вибір. Ти відкрився для мене. І я з упевненістю віддаю свій час, те, що найцінніше, що я маю для тебе. А ті, хто цього ще не зробив, сьогодні є чудовий час для того, щоб зберегти ваше життя, віддати його Ісусу. Тому якщо когось торкнулося це слово і хтось прийме рішення, не соромтесь, піднімайте руку або виходьте наперед. Ми будемо мати чудовий час молитви. І ті, хто вже довірив своє життя Богу, можуть з упевненістю сказати, як сказала Анна: радіє душа моя в Бозі, радіє серце моє в Бозі. Тому давайте будемо молитись. Боже,